Три роки тому вісімнадцятирічна Аня Ступакова з Волосківців, що на Менщині, ледь не загинула. Поверталася велосипедом додому, її збила машина. Лікарі не давали жодного шансу, що виживе. Півтора місяці коми, півроку реанімації. Медики не давали жодної надії, що дівчина піде, але вона пішла. Заново навчилася говорити, читати, писати. Закінчила школу. І це завдяки її супертату Миколі, бабусі Тані та прабабусі Ганні. Мама покинула родину, коли дівчинці було всього два місяці.
Пополам з матюками було написано: ну суть такова, що хочеш на развод подавай, хочеш, що хочеш, я ухожу. Я таки п'яткою перехрестився.
Після аварії Аня вимовляла лише звуки та завдяки реабілітації сказала свої перші слова.
Папа, любимый. Я трубку випустив, ридав.
Батько відмовився від роботи, переїхав з Києва в село. Грають в карти на присідання, доміно, лото. Займаються алмазною вишивкою, щоб розвивати моторику рук, логіку. Навпроти двору з пінопласту розмальована курка. Така собі реклама для продажу яєць іншої городини. Її теж зробила Аня з бабусею. Не здаватися родині допомагає гумор Миколи.
По селу кажуть, от щоб лучше кури неслись, їх треба напужати. Я фотографію відкриваю, кажу, дивіться, як треба пужати, петухи несуться. <laughs>